Офіс Макс від виробника Бастіон – це серія дверей, в яких рама товщиною сто міліметрів з гнутого профілю та зовнішнім покриттям з металу півтори міліметри. Внутрішня частина виготовлена з вологостійкого ем де еф товщиною десять міліметрів, покритого спеціальною плівкою для зовнішнього використання. Зовнішня частина металева. Двері мають порошкове фарбування у різних кольорах, можливе декорування нержавіючими елементами та різним фрезеруванням. Виготовляється тільки у стандартних розмірах. У дверях встановлені сучасні замки турецького виробника Калє, які розраховані на більшу кількість циклічних відмикань, що продовжить термін їх експлуатації. Також можна поставити з більшим захистом від злому італійську фурнітуру Securem або аналоги. Колір фурнітури стандартно хром, але можна замінити на чорний або бронзовий кольори. Двері оснащені двома контурами ущільнення. Стулка має сімдесят сім міліметрів товщини і утеплена мінеральною ватою. Двері мають нержавіючий поріг і є можливість установки склопакета. Модель має терморозрив по коробці, що запобігає промерзанню та утворенню конденсату всередині приміщення, зменшує тепловтрати і покращує енергозбереження.